Ми сьогодні мали вночі чергову атаку шахедами по місту Харкову, в тому числі є влучання в двох районах – Новобаварський та Київський. Дві людини отримали поранення, включаючи 9-річну дівчинку. Значить, крім того, були у нас влучання у Харківському районі, одній з, тобто громад, де пошкоджені приватні житлові будинки. Ну і так само фактично у нас були під обстрілами традиційно Чугуївський район, Куп'янський район. Якщо брати Куп'янськ, то дійсно важка там гуманітарна ситуація, особливо на лівому березі. Фактично ми евакуювали звідти всіх, кого могли. 133 людини ще залишаються, не хочуть виїжджати. Правий берег біля 1200 людей ще залишається. Ну і знову ж таки розширюємо зону евакуації. Великий Бурлук, Кіндрашівська громада додатково на минулому тижні прийняли рішення, що з 8 населених пунктів вивозимо сімей із дітьми. Це приблизно 155 дітей з сім'ями маємо вивезти з Кіндрашівської громади і Великобурлуцька. Це 26 таких сімей у нас залишається. Фактично за одну добу виїхало 25 таких сімей, тобто половина майже. З чим це пов'язано? З тим, що, по-перше, зона бойових дій фактично збільшується, тому що ворог цей напрямок обрав для себе як пріоритетний. Ну і, по-друге, прицільно цілить із FPV дронів, кабами по нашому мирному цивільному населенню і по житловим фактично будинкам.
Пане Олеже, розвідка Великої Британії стверджує, що російські окупанти розширюють плацдарм на правому березі річки Оскіл, і за їхніми даними до Куп'янська лишається 12 кілометрів. Що ви можете сказати стосовно такої інформації, що спостерігаєте?
Ну, ви знаєте, те, що ворог намагається розширити плацдарм, намагається переправитись, скажімо так, на правий берег річки Оскіл. Однак я скажу так, що там ідуть активні бойові дії, зокрема населений пункт Дворічна. Наші воїни роблять все можливе для того, щоб стримати ворога по всім абсолютно напрямкам. І це стосується Борівського напрямку, і це стосується відповідно Куп'янського напрямку. Тому наше спільне завдання сприяти і по максимуму допомагати нашим Збройним силам.
А як оцінюєте наразі ситуацію на півночі Харківщини, де тривають бойові дії?
Ну, наприклад, за добу було 5 бойових зіткнень, 5 разів ворог намагався штурмувати позиції наших військових. Там ситуація більш стабільна, ніж на Куп'янському напрямку. Ворог успіхів немає, жодних просувань там так само немає, хоча в тому числі там фактично цілодобово вони намагаються із висуванням диверсійно-розвідувальних груп, малих груп, все ж таки, скажімо так, прощупувати і наші оборонні позиції, ну і, звичайно, намагатися просунутися. Однак, знову ж таки, завдяки нашим воїнам просувань по тому напрямку так само ми не спостерігаємо.